Дякуємо армії.
Vyjádříme podporu ukrajinským občanům. Prosím, přijďte.
In that context is not really a problem at all. Football unites, and one cannot help.
Яся та її робот. Яся та робот, Яся та робот, час світ пізнавати, досягати висот. Яся та робот, Яся та робот. Let's go разом з нами у вирі пригод.
Ми всі полюбляємо грати в ігри. Та в грі не завжди виходить пройти рівень з першого разу.
Але можна спробувати ще раз. Проте у звичайному житті, на відміну від гри, зберегтися не вийде. Ми на власному прикладі покажемо, що робити під час небезпечної ситуації.
Сьогоднішня тема нашого уроку присвячена правил безпечної поведінки під час повітряної тривоги. І допоможуть нам в цьому розібратися представники Державної служби надзвичайних ситуацій.
Ми завітали до вас на урок розказати основні правила поведінки при
Скажіть, діти, а чи знаєте ви, які є види сигналів тривоги?
Повітряна тривога, хімічна небезпека, радіаційна небезпека і загроза артобстрілу.
Так, молодець, вірно.
О, що це ти робиш? Дивись, це мапа укриттів. Ти можеш знайти найближче сховище. Ого, капець, їх так багато.
Ну як там у школі? Все добре. Сьогодні такий цікавий урок був.
О, це чудово. Розкажеш детальніше? Дякую. Ну ось, знову.
У разі надзвичайної ситуації та катастрофи зберіть тривожну валізу з найнеобхіднішими речами. У тривожну валізу варто покласти аптечку, пляшечку питної води та невеликий запас поживної їжі, засоби гігієни, одяг, мобільний пристрій, павербанк та ліхтарик, гроші та документи.
Ой, слухай, донь, а от що б ми робили, якби не було укриття?
Мам, для цього існує правило двох стін. Зараз я тобі покажу.
Правило двох стін може врятувати вам життя, якщо будинок торкнеться вибуховою хвилею. Між людиною і вулицею має бути як мінімум дві стіни. Перша стіна бере на себе силу вибуху. Зруйнуватися може вікно або вся стіна. Друга стіна приймає на себе осколки. Це може бути коридор, передпокій або ванна, якщо вона знаходиться всередині квартири.
Що ти робиш? Ліфт чекаю. Хіба ти не пам'ятаєш, що під час тривоги не можна користуватися ліфтом?
А, ді.
О, Лена щось написала.
Шановні пасажири, пролунав сигнал повітряної тривоги. Будь ласка, звільніть салон та пройдіть до найближчого укриття.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги.
Ну що, зацінили?
Тепер ти зрозумів, що життя – це не гра, і зберегтись не вийде.
Тому поширюй та розповідай ці правила друзям та батькам.
Ці правила можуть врятувати тобі життя. Обізнаний значить озброєний.
Кожен ранок особливий.
По-особливому корисний.
Смачний і веселий.
По-справжньому рухливий.
Цікавий та стильний.
Щобудня о 7:00. Перше шоу на Суспільне Культура. Те, що зробить ранок по-справжньому добрим.
Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за 199 гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе! Наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за 199 гривень. Телефонуйте.
Ваш диван затерся, забруднився, а ще ці домашні улюбленці. Думаєте, ваш старий диван вже не врятувати? У Розпакуй ТВ є рішення. Чудо чохли Софа Кейп. Один рух, і ви врятуєте ваші меблі. Один рух, і перед вами ваш улюблений оновлений диван. Майже за безцінь. Усього від 599 гривень.
Чохол Софа Кейп врятував мене від зайвих витрат. Оббивка вже потерлася, а диван викидати шкода. Купила чохли і, знаєте, не жалкую. Диван просто не впізнати.
Чохли Софа Кейп підлаштовуються під будь-який диван та легко перуться в автоматичній машинці. А все завдяки іспанській технології, яка дозволяє тканині тягнутися у двох напрямках та щільно облягати поверхню. В наявності нескінченна кількість кольорів на будь-який смак. Обирайте, але поспішіть, поки діє спеціальна акційна ціна. Усього від 599 гривень.
А я купувала відразу комплект за акційними цінами. Дуже вигідно.
Набирайте номер на екрані та скажіть: «Хочу чохли Софа Кейп за спеціальною ціною». Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Страждаєте болями у попереку? Вам боляче згинатися і ви змушені присідати? Вам боляче вставати і ви шукаєте опору? Вам боляче сидіти, лежати, а інколи навіть дихати? Біль у попереку при сидінні, диханні, уставанні просто руйнує життя людини. Сьогодні можна зупинити страждання. Унікальний корсет «Ортобелт» допоможе. «Ортобелт» надійно страхує ваш поперек і попереджує міжхребцеві диски від зміщень. Поперек тримає 60% маси всього тіла. Сидячий образ життя, зайва вага травмують міжхребцеві диски, і вони починають просідати. Виникають грижі, трапляються простріли, хребет втрачає амортизаційні властивості. Вдягніть «Ортобелт» і відразу відчуєте його підтримуючу силу. 25 об'ємних пневматичних камер витягуються на 20 сантиметрів, знімають навантаження і надійно страхують ваш поперек. Запишіть номер телефону і отримайте безкоштовну консультацію зараз. Ортобелт надає тривимірну підтримку, що зменшує можливість травмувати вашу спину, незалежно що ви робите. Згинаєтесь, коли миєте підлогу або посуд, сідаєте чи встаєте, піднімаєте важкі речі, тренуєтесь чи дивитесь телевізор. Ортобелт допоможе навіть при ходьбі. Це як пасок безпеки для вашого попереку. Люди не звертають уваги на болі у попереку, потім витрачають купу грошей на лікування, але марно, проблеми виникають знов і знов. Замисліться, навіщо доводити себе до крайнощів, коли вже зараз можна попередити та зупинити страждання. Все просто. Ви його вдягаєте, він вас підтримує. Ортобелт дає вам підтримку, витягування, зігрівання та впевненість власних рухів. Сучасний дизайн та легка вага дозволяє носити ортобелт не тільки вдома, а й на роботі, в мандрівках, за кермом автомобіля. Позбавте себе страждань вже сьогодні. Дзвоніть зараз.
044 209 31 32.
Наживо з головних культурних майданчиків світу. Щодня нові інтерв'ю з улюбленими митцями. Класична музика. Аудіокнижки і радіодетективи. Радіоверсії найцікавіших театральних вистав. Поезія в авторському виконанні. Світові прем'єри класики. Радіо Культура.
Коли все починалось, нас не цікавила слава. Ми хотіли закласти фундамент цієї сцени.
Ми відкривали нове. Техно – це вже не просто рух, це революція.
Лоран змушує плакати. Він це усвідомлює і він цього хоче.
Це залишається не тільки в голові. Це концепція, так, але вона вцілює в самісіньке серце.
Я про це навіть мріяти не смів.
Ми точно знали, що це наше. І ми цим пишались.
Наступну музичну революцію розпочнуть такі ж, як ми.
Лоран Гарньє. Електрошок. На Суспільне Культура.
Привіт! Совеня Чарлі запрошує вас на 10-й фестиваль для дітей та підлітків Children Kino Fest. Реєструйтеся на безплатні покази фільмів у кінотеатрах та дивіться сім'єю онлайн. Зустрінемося з 30 червня до 9 липня.
Ми з вами сьогодні співаємо, танцюємо, посміхаємося.
Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою.
Їхали баби на ярмарок, а потрапили у шоу-бізнес.
Я дякую всім, що ви прийшли підтримати зірку. Взуття мій номер 44. Куди ви ділись, кавалери?
Наталя Фаліон і гурт «Лісапетний батальйон» у великому ювілейному концерті на Суспільне Культура.
На відкритих островах затоки зараз ранок.